Сьогодні про тривожність, пов'язану з булінгом. Що таке булінг? Як його відрізнити від звичайного підліткового конфлікту? Булінг – це систематичне навмисне приниження, спрямоване на ізоляцію чи заподіяння шкоди. На відміну від звичайної сварки, булінг має повторюваний характер і веде до тривожності, нерівність сил і часто психологічну або соціальну ізоляцію. Існують сигнали в поведінці дитини, що можуть свідчити про те, що вона потерпає від булінгу. Це різка зміна настрою, труднощі зі сном, тривожність, відмова йти до школи, соматичні скарги, живіт, голова болить, зниження самооцінки, таємничість, замкненість. Але діти часто мовчать про цькування в школі, бо бояться осуду, вони не вірять у захист, вони соромляться. А інколи не йдуть до дорослих, бо вважають, що самі винні. Тиша – найкращий союзник насильника. Як же дорослі реагують? Чому часто ігнорують або применшують проблему? Тому що часто бояться взяти відповідальність або не вміють діяти. Вони кажуть, та це жарт, це загартовує. Але це ігнорування реальності, воно веде до тривожності дитини. Така позиція – це пасивне пособництво булінгу. Також відіграють мовчазні спостерігачі свою роль, однокласники. Вони є ключовий елемент. Вони підтримують агресора мовчанням. Вони не злі, але вони бояться виділитися. Їм не вистачає моделі для безпечного втручання. Цим самим вони підвищують тривогу. Як же змінити культуру мовчання у класі? Це змінюють освіта, розмови і приклади дорослих. Ролі захисника, наприклад, як норми або психологічна безпека в класі. Також існує профіль дитини-жертви. Чи буває дитина сама винна у цькуванні? Ні, немає винної дитини. Але деякі риси – замкненість, тривожність, інакшість – вони можуть зробити дитину мішенню. Вина завжди на агресорі. Ми не можемо виховувати сильну дитину, якщо не дамо їй середовище, де її не принижують. Булінг впливає на психіку підлітка, він робить його тривожним, викликає тривогу, депресію і суїцидальні думки. Виникають проблеми з довірою та самооцінкою.
Що можна зробити батькам і вчителям в школі, щоб запобігти булінгу? Ну, по-перше, школа впроваджує антибулінгові програми, де підвищується обізнаність, існує алгоритм дій, створюється команда реагування. Але мама, батько, які дамо їм рекомендації? Мамі, слухайте, підтримуйте і фіксуйте факти. Шукайте допомогу, не знецінюйте. Батько, не будь агресором у стилі «я сам розберуся», а стань опорою і партнером у дії. Підліток, говори, не ізолюйся, звертайся за допомогою, це не слабкість, це сила. Не формуй, не розвивай у себе тривожність, звертайся за допомогою. Однокласники, розберіться, ви або з агресором, або з жертвою, нейтральності не існує. Навіть одне добре слово здатне врятувати.